Привіт всім! Сьогодні чергове відео про набір продуктів, які ми отримуємо безкоштовно раз на тиждень для родини з сіми людей, двоє дорослих, п'ятеро дітей. Організація, яка дає таку можливість, називається Restos du Cœur. Вона працює по всій Франції. Її послугами, такою допомогою можуть користуватися всі малозабезпечені люди, які знаходяться в скрутному становищі, сім'ї з дітьми, і все залежить від доходів, які є у родини. Отже, ми поки що користуємося цією можливістю, вона нам дуже допомагає. Продуктів дуже багато, зараз ви в цьому впевнитесь. Я знімаю щотижня регулярно ці відео. Головна ціль – розвага, тому що це доволі, доволі велика така лотерея, тому що кожного разу щось нове, якісь нові продукти ми отримуємо, а щось стандартно щоразу. І щоразу бувають різні об'єми цих продуктів. Що ж, переходжу безпосередньо до огляду. Цього разу нам дуже багато яєць дали, і їх буквально сорок дві штуки. Ось сім таких коробочок по шість яєць. У нас є свої кури, тож яєць у нас більш ніж достатньо, їмо їх регулярно <laughs> в великій кількості. Цього разу нам дали молоко, ось таке. Перший раз його бачу, мабуть, те, що попереднього разу давали в великій кількості, воно закінчилось. Єдине, що хочу зазначити, п'ять днів тому закінчився строк придатності, але це ультрапастеризоване молоко, і до цього ми використовували таке прострочене, і з ним все було гаразд, принаймні для приготування їжі. Я готую млинці з таким молоком, два літри в мене йде за раз <laughs> на одну партію млинців, тож це буквально за два тижні можна використати, щоб нагодувати свою родину млинцями. А в нас є ще запаси молока, яке не прострочене, тому все супер. Цього разу нам дали аж цілу пляшку оливкової олії. Якщо ви стежите за відео на цьому каналі, ви бачили, що я купила зі знижками продукти, в тому числі оливкову олію, а ось додалося ще. Тобто в мене в запасі вже два літри є оливкової олії. Це дуже круто, просто розкіш. Ось такий рис, один кілограм, довгозернистий. Ну, що ще додати? Теж запаси рису у нас великі, і це піде туди для довгого зберігання. А, так, тут зверху у мене лежить заморозка, я зараз її покажу і відкладу, щоб вона не заважала. Хочу показати таку дивну особливість, те, що нам сьогодні дали, це ось так виглядає.
Ось так зв'язані пакетики. В одній, в одному пакетикі котлетка Cordon Bleu, в іншому дві різні сосиски. Ну, з різного, з різним складом, я так підозрюю. І щоб ви розуміли, це набір для однієї людини. Тобто той, хто приходить отримувати на одну особу, отримує ось таку м'ясну заморозку. А нам цього разу дали таких сім наборів для нашої родини. Не знаю чому, мабуть, вони перед цим посортували, але довго не використовували, не могли роздати. І ось сьогодні ми отримали такий ось величезний набір. І додатково ще котлети ось три, тобто, мабуть, для родини з трьох людей теж в них накопичилось, і нам дали окремо. Так, не проблема, зробимо як слід. І заморожені булочки щоразу нам дають вже останні, мабуть, чотири тижні. Вони при розморозці не втрачають своєї якості, смачні, запашні, тому з ними все гаразд. Теж хліб у нас є, тому ці підуть теж в морозилку. Ще в мене тут заховалося дещо заморожене. Я його, коли вдень привезла продукти, зразу виклала з морозилки, тому що планую приготувати сьогодні. Це ось такі м'ясні кульки, вони з фаршу з яловичини. І тут їх дев'ятсот грамів. Доволі смачно, вже отримувала раніше, готувала і ось цього разу також. Це на вечерю, можливо, ще щось залишиться на наступний день. Подивимось. Добре, це я прибрала. Ще тут ось у мене зверху лежить хліб, він з місцевої буланжері, з місцевої пекарні. Ось так от просто загортають його. Він, мабуть, вчорашній, але теж м'який, і з ним все гаразд. Дуже смачний їсти, але як, якомога скоріше треба його з'їсти. Так, повертаюсь сюди. Сир. Я не зрозуміла, що саме це за сир, якийсь м'який, можливо, з пліснявою. Швидко вам не скажу. Тут його триста грамів, така ось упаковка. І строк придатності ще не закінчився, ще майже місяць. Теж президент Камамбер, такий доволі стандартний, стандартна упаковка, яку нам дають час від часу. І сир брі, невеличкий шматочок, сто п'ятдесят грамів. Ось так. Також брусочок, ось такий шматочок сиру Еметаль, двісті п'ятдесят грамів. Цього разу ми отримали. Далі каву отримали. Це чудово, лаваца. Знаю точно, що вона е, смачна.
Далі паштет, знову паштет, як і останні тижні, з фазану, з інжиром і мускатом, дві баночки сьогодні. І ще такий ось зі свинини з грибами, теж те, що ми останніми тижнями постійно отримуємо. Тут в нас консерви з скумбрією, філе скумбрії, тут у томаті з базиліком, а тут з оливковою олією і перцем. Ось так, дві такі баночки. В них сто сорок п'ять грамів, теж йдуть до наших запасів. Придивлялася, намагалася зрозуміти, що це, і думаю, що це вершки, але не розібралася, чи вони кисломолочні, враховуючи, що тут зображено щось на кшталт сендвічів, то, можливо, це якийсь такий рідкий сир, можливо, кисломолочний. Не знаю, як це ще назвати, але це, я думаю, до салатів, до бутербродів. І ще те, що в холодильнику має зберігатися. Тут має бути два, два таких кола тіста, брісе. Це те, з чого я зазвичай готую такі ось пироги, тарти запікаю. Потрібно просто придумати, вигадати якусь начинку, солодку або ні. Останніми разами я робила запіканку з кисломолочним сиром, тож теж не забариться це. Сьогодні, до речі, останній день використати. Ну, думаю, що якщо днями я це зроблю, теж нічого страшного. Повертаюсь ще до рибних консерв. Це тунець, така ось невелика банка і дві банки трохи більші. Ось так вони виглядають. Далі консервований горошок з морквою маленькою. Тут в нас велика, один кілограм написано, це банка конфітюр, це варення. Варення з полуниці, ну що ж, просто смакота. Ось така паелья. Теж раніше колись вже отримувала, це дуже смачно, дуже гарна ідея. Тобто сама вся начинка там от з ковбасками чорізо, з е, курками, курка шматочки і мідії, я так розумію, мають бути, не знаю точно, спеції. А ось тут в банці зверху там рис. Певна кількість. Тут на, написано, що це на три-чотири персони має бути вечеря. Ну, приблизно так ось потроху нам на всіх вистачає. Якщо ще додати якийсь салат, то, в принципі, з однієї банки такий, така невелика вечеря, основна страва може вийти. Багато квасолі зеленої консервованої, три ось такі великі банки і ще одна така скляна біо називається.
Ось якась готова страва, чи салат, чи як це назвати. Написано, що там є м'ясо, м'ясо яловичина, Origin France. Так, це теж, мабуть, щось типове, якесь, якась страва типова для певного, певного регіону. Ось там, як на карті відмічено. Не готова точно вам сказати. Ще банка горошку і моркви. Тут у нас ще горошок і морква. Ось так, теж аж три банки, одна скляна, одна така. Ще горошок. Можна прямо вже і олів'є зробити. Так, це квасоля зелена, але вже не стрючкова, а так почищена, скажімо так. І касоле. Це квасоля з сосисками, з шматочками м'яса. Як я вже раніше казала, це традиційна така ось страва французька. Так, щодо консервів. Тут в нас йогурт, причому це скоріше сиркове, сиркова така маса, без наповнювача, без солодкого. Я його, в принципі, використовую як сметану. Ну, різниця, різниці не відчувається, чесно кажучи, приблизно така консистенція. Далі йогурт без наповнювача, без цукру. Це з цукром, це з наповнювачами. Там теж чотири з цукром. Ось так, це зі смаками різними солодкими. Далі. Не знаю, що саме це таке, але якісь снеки, щось схоже, мабуть, на сухарики або, або що з арахісом. Ми таке не купуємо, я таке не пробувала, тому не скажу, що це таке. Ну, думаю, діти швидко з цим розберуться. Велика упаковка чіпсів, ось так вони виглядають. Натюр. Велика, це скільки? триста двадцять чотири грами аж. Це доволі багато. Галети минулого разу нам таке печиво насипом дали, а тут вже в, в пакетику, в упаковці було двадцять штук. Минулого разу, думаю, зараз приблизно там стільки ж. Дуже зручно, що вони окремо. Там по дві печивки запаковано, дуже зручно з собою десь брати. Шоколад, білий шоколад, ось такі качки. Я думаю, що це пасхальні такі ось подарункові шоколадні вироби, <laughs> те, що залишилося, і те, що супермаркет передав в Restos du Cœur. І, ну, нам перепало, пощастило.
Дві величезні такі хлібини, там бріошу, це здобний, молочний, солодкий такий хліб, який смакує, до речі, з конфітюром, з чаєм, з молоком. І ось там нам дали дев'ятсот грамів, його великий, велика упаковка. Ось такі млинчики з наповнювачем з шоколадом. Минулого разу я вам показувала ось такі, ось таку упаковку. Там не видно, як виглядають ці млинчики. А ось тут вже видно, як вони. Вони, звичайно, для, як для стандартних таких млинців, приготовлених вдома, вони трохи сухуваті, але ж вони довгого зберігання, тому це ок. І вони, як ви бачите, окремо кожен запакований, теж снеки, які можна брати з собою. Ну, французькі діти, до речі, так і роблять. І упаковка білого хлібу, не солодкого, це вже для бутербродів теж, до їжі. Ось так це виглядає. Окей, і, мабуть, все залишилося лише овочі і трохи фруктів. Що хочу сказати, нам дали аспарагус, спаржу вже зелену, то в нас була біла, а це ось така ось, мабуть, якась навіть органічна, пів кіло, і нам дали аж три упаковки, тобто півтора кілограми. Це, я не знаю, більше, ніж на один раз гарнір. Ну, подивимось. Приготую сьогодні точно, половину принаймні. А, редиска, невеличка упаковка, листячко трохи вже зів'яло, але сама редиска начебто непогана, доволі тверда. На перший погляд, начебто не суха. Подивимось, діти люблять дуже редиску, їдять швидко. <laughs> Так, часник, молодий часник, буквально два, дві такі головки мені дали сьогодні. Трохи бананів, шість штучок. Теж, думаю, з ними все гаразд, хоч, може, на вигляд вже не дуже, але тверденькі. Чотири авокадо, не знаю, що там всередині. Не завжди мені щастить, але буду сподіватися, маю надію, що все гаразд з ними. Всередині можна їсти. Яблук тут буквально вісім штук, я думаю, трохи менше кілограма, але ну, на тому дякую. Не сезон зараз на яблука, вони доволі дорого коштують, тому ось так. Не їмо і не купуємо, а тут є можливість. Диня, велика така диня, кілограм точно є, мабуть, більше. І минулого разу, коли отримували, було дуже смачно, дуже запашна ця диня. Багато-багато картоплі, два з половиною кілограми. Ось така вона червона, навіть не рожева. Написано, що це раклет.
Є така страва, якою нас тут пригощали вже не раз французи. Розтоплений сир, раклет, так називається, і варена картопля, на яку ось на розрізану цей розтоплений сир виливають і їдять, і це доволі смачно. Тобто ось картопля добре підходить саме до такої страви, ну, принаймні вони рекомендують, а ми вже подивимось, як ми її використаємо. Тут в мене ще заховалася морква, але, але вона не вся в гарному стані, там буквально дві-три можна вибрати. Інші занадто в'ялі і занадто маленькі, щоб взагалі придумати щось з них готувати. Три цибулини. Так, і тут в мене ще ось залишив, залишився такий кекс. <laughs> Кейк називається, і це теж дуже смачно. Він дово-, він такий на вершковому маслі і поживний дуже, дуже такий солодкий. Що ж, до молока, до чаю, як десерт, він дуже-дуже смакує. Так, ось так виглядають продукти, які ми сьогодні отримали. Багато, як завжди багато, але нагадую, що це на сімох людей на тиждень. І за бажанням, точніше, якщо не слідувати якимось своїм забаганкам, то, в принципі, можна не витрачати додатково кошти, чи принаймні робити це по мінімуму. Думаю, що це більше ста євро коштує, якщо купувати в звичайному супермаркеті. Тож, як завжди, вдячні Франції, <laughs> французькій організації благодійній Restos du Cœur. І дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сьогодні було цікаво, не менш цікаво, як попередні такі відео. І до нових зустрічей. Бувайте!